Ти коли-небудь замислювався, чому іноді жінка, яка здається спокійною, зрілою, розумною, раптом вибухає через дрібницю? Слово, інтонація, навіть тиша можуть спровокувати щось глибше, ніж просто образу. Це не випадковість, це відлуння прожитого. Психіка не забуває нічого, вона просто маскує біль під шаром логіки й досвіду. Я бачив, як це виглядає збоку. Вона сорок два. Стильна, впевнена, усміхається легко. Каже, що давно навчилась не чекати ні від кого нічого. Але досить тобі не відповісти на повідомлення, і її усмішка зникає. Усередині запускається старий сценарій. Мене знову ігнорують. Мене знову не вибрали. Це називається тригер. Психологічний механізм, який вмикає емоційну пам'ять. Вона не злиться на тебе, вона реагує на тих, хто був до тебе. Такі жінки – перша категорія. Вони живуть між силою і страхом. Ззовні самодостатні, всередині втомлені. Їхня броня – контроль. Контроль – це спосіб не відчути хаос. Вона все планує, перевіряє, уточнює, тримає ситуацію під рукою. Бо колись втратила ґрунт. Колись довірилася і програла. Тоді психіка створила захисний механізм. Якщо я все контролюю, мене не зруйнують. Я пам'ятаю одну жінку. Вона ніколи не підвищувала голос, але кожне твоє рішення проходило через її невидимий фільтр. Ти впевнений? Може, зроби інакше? Її турбота звучала як ніжний нагляд. Це не маніпуляція, це страх. Страх втратити, страх бути розчарованою, страх повторення старої історії. У психології це називається проекція. Вона переносить досвід минулого на тебе, навіть не помічаючи цього. Коли ти говориш про сьогодні, вона чує завтра. Коли ти кажеш «мені потрібно побути одному», її мозок перекладає «мені ти більше не потрібна». І вона реагує не на тебе, а на біль, який колись не змогла прожити. Це не вибір, це автоматизм. Підсвідомий рефлекс, що тримає її в режимі бойової готовності навіть у спокої. А ти, не розуміючи, чому вона така напружена, починаєш доводити, пояснювати, заспокоювати. Але що більше ти пояснюєш, то менше вона вірить. Бо її психіка не шукає докази довіри, вона шукає підтвердження страху. Це називається когнітивна фільтрація. Ми бачимо не те, що є, а те, що чекаємо побачити.
І от ти вже обережний, підбираєш слова, щоб не зачепити, а вона уважна до кожної дрібниці. Шукає підтекст навіть там, де його нема. Ти думаєш, що вона ревнує? Ні. Вона перевіряє світ на безпеку. Бо в її внутрішній карті любов – це завжди ризик. Вона хоче довіри, але не може розслабитися, бо її внутрішня система безпеки працює без вихідних. І ти для неї не просто чоловік, ти тест. Тест на те, чи можна ще раз повірити, не згоріти, не бути зрадженою. Але ось парадокс: що більше вона перевіряє, то менше вірить. І саме тут народжується те, про що майже ніхто не говорить. Друга категорія. Ті, хто вже не контролює, а маніпулює, бо страх перетворюється на зброю. І про них ми поговоримо далі. Є ще інший тип. Вони вже не перевіряють, вони керують. Тихо, непомітно, але наполегливо. У них немає істерик, немає сцен, є логіка, холодна, точна, як лезо. Вони не питають: "Ти мене любиш?" Вони створюють умови, у яких ти мусиш доводити це постійно. Кожен твій вчинок стає відповіддю на запит, який ти навіть не чув. Такі жінки майстерно користуються механізмом компенсації. Це коли внутрішня порожнеча заповнюється контролем над іншими. Не тому, що вони жорстокі, а тому, що так легше жити. Бо керувати кимось простіше, ніж зустрітись із власною вразливістю. Одна знайома, назвімо її Іра, завжди говорила: "Я не люблю залежати ні від кого". Але варто було її чоловікові прийти пізніше на десять хвилин, як вона замикалася у собі. Потім починалися невипадкові фрази про відповідальність, про серйозність намірів, про зрілість. І ти ніби розумієш, що вона права. Але якщо придивитись, це не розмова про тебе, це розмова з її минулим. Там, де одного разу хтось не прийшов узагалі. І тепер кожен, хто запізнюється, платить за того, хто колись не повернувся. Психологи називають це перенесенням, коли емоції, що виникли у старому досвіді, активуються в новому контексті. І ти стаєш не людиною, а тригером. Її система сприймає тебе не як партнера, а як повторення сценарію. Є ще інший варіант, коли жінка починає грати роль. Вона не контролює напряму, вона створює образ і чекає, щоб ти у нього вписався. Я така складна, я вже через це проходила, мені важко довіряти.
Ці фрази ніби прохання про розуміння, але насправді це перевірка. Чи ти готовий стати тим, хто її збере? Це пастка рятівника. Ти починаєш доводити, що ти інший. І все. Гачок спрацював. У цей момент активується так званий месіанський комплекс – прагнення врятувати, вилікувати, довести свою значущість через допомогу іншому. Звучить благородно, але це взаємна залежність. Вона потребує підтвердження, що варта любові, а ти, що здатен її дати. Виходить ілюзія партнерства, де кожен годує не любов, а свої страхи. Я бачив, як це працює. Жінка сорок п'ять. Зовні спокійна, врівноважена, але в розмовах постійно звучало: «Мені з тобою безпечно». Гарна фраза, правда? Але якщо придивитися, там не любов, а пошук опори. Безпека для неї – це не стан, це валюта. Вона платить нею за твою енергію, за твою присутність. І варто тобі зробити крок у бік, вона реагує різко. Не тому, що ти зрадив, тому що ти забрав у неї ґрунт. Такі жінки часто живуть у стані хронічної тривоги. Їхній мозок постійно шукає загрозу. Це називається гіпервігілантність, підвищена чутливість до потенційної небезпеки. І якщо ти сьогодні мовчиш, вона сприймає це не як спокій, а як віддалення. Якщо ти смієшся з іншою, це вже сигнал небезпеки. Її тіло реагує ще до того, як вона щось усвідомлює. Тут працює проста біохімія – адреналін, кортизол, допамін – це хімія болю і надії, страху і бажання. Вона живе у постійному маятнику – наблизитись, відштовхнути, довіритись, перевірити. І кожен новий чоловік стає не шансом, а випробуванням. Але є ще одна категорія – ті, хто не контролює і не перевіряє. Вони здаються спокійними, відпущеними, навіть мудрими. Вони говорять: «Я більше не шукаю». Але саме в цій фразі ховається найглибша форма самозахисту – емоційна відмова від життя. І про неї далі. Є тонка нитка, що з'єднує всі ці типи жінок – від тих, хто контролює, до тих, хто відмовився. Це нитка втрати зв'язку з собою. Коли ти багато років живеш через інших, через очікування, через боротьбу за любов, твоя ідентичність розмивається. І тоді психіка робить те, що завжди робить у кризі – створює замінники. Контроль, байдужість, роль сильної жінки, роль рятівниці, роль спостерігача. Усе це лише способи зберегти відчуття «я існую».
Якщо придивитись, усі вони реагують не на теперішнє, а на минуле. Це називається ретравматизація, коли схожа ситуація запускає стару емоційну рану. Мозок не відрізняє минуле від теперішнього в емоційній пам'яті. Тому проста дрібниця – запізнення, жарт, пауза – може пробудити бурю. І ця буря не про тебе, вона про колишнє я, яке колись не почули, не вибрали, не залишили в безпеці. Одна жінка, психолог за освітою, сказала мені: «Я знаю всі ці механізми, але коли він не пише мені доброго ранку, я все одно почуваюся покинутою». Це приклад дисоціації, коли раціональна частина розуміє, а емоційна живе за старими правилами. І поки ці дві частини не інтегруються, не об'єднаються в єдину цілість, будь-які знання не працюють.
Тут важливо розуміти ще одне. З віком нейропластичність знижується. Мозок стає менш гнучким до нових моделей поведінки. Тому переконання, сформовані двадцять років тому, здаються правдою, навіть якщо давно втратили сенс. Це як старе програмне забезпечення, яке продовжує працювати, хоча система вже інша. І кожен новий досвід просто підлаштовується під стару схему, а не змінює її. Дослідження показують, що після сорока років у більшості людей зростає так звана емоційна інерція – здатність довше утримувати негативні емоції. Це не слабкість, а наслідок того, що мозок повільніше перемикається між станами. Тому сварка, яка для молодої пари триває день, для зрілої може тягнутися тижнями. Не тому, що вони злопам'ятні, а тому, що їхня нервова система просто довше виходить із стресу. І тут замикається коло. Тривога породжує контроль, контроль створює напругу, напруга викликає відчуження, відчуження – нову тривогу. І в якийсь момент жінка здається. Зовні спокій, гармонія, фрази про прийняття, але всередині емоційна апатія. Це стан, коли серце вже не болить, але й не б'ється від радості. Так народжується третій тип – тиха відмова. Вона ніби живе, але не включена. Її усмішка щира, але порожня. Вона не чекає любові, вона просто не вірить, що вона можлива. І це найнебезпечніший стан, бо виглядає як сила, але під ним глибока втома, втома бути собою. І ось тут починається найцікавіше, бо саме з цієї втоми народжується потреба у новому сенсі.
Не у стосунках, не у чоловікові, не у драмі, у відчутті життя. І далі ми поговоримо про тих, хто починає цей шлях назад до себе. Коли людина живе довго у стані захисту, її життя поступово зменшується. Спершу емоційно, потім буквально. Зникають спонтанність, ризик, цікавість. Вона починає жити у вузькому коридорі безпеки, де все передбачувано, але мертво. Це називається звуження поля досвіду. Психіка робить це автоматично, щоб уникати болю, але разом із болем зникає і радість. У стосунках це проявляється тонко. Вона не свариться, вона дистанціюється. Не просить – натякає. Не мріє – планує. І ти відчуваєш, ніби поруч людина є, але її немає. Її присутність функціональна. Вона виконує ролі, говорить правильні слова, але всередині порожньо. Це емоційне вигоряння, тільки не професійне, а життєве. Психологи називають це дефіцит емоційного відгуку. Мозок ніби вимикає частину чутливості, щоб не боліло, але ціна – втрата глибини. Такі жінки часто говорять: «Я вже не можу ні закохатись, ні розчаруватись». Це не байдужість, це захист. Захист, який став постійним станом. Але парадокс у тому, що водночас вони прагнуть життя. Їм бракує емоцій, драйву, ніжності. Тому поруч із холодом з'являється спокуса – флірт, пригода, щось, що повертає хоч краплю адреналіну. І саме тому у сорок п'ять вони можуть раптом закохатися, як у двадцять. Це не дурість, не криза середнього віку, це спроба ожити, хоч на мить. Проте цей маятник небезпечний. Від повної закритості до повного розчинення. Вона кидається у почуття з тією ж силою, з якою колись закривалася від них. Це емоційна компенсація. Після років притуплення психіка шукає контраст, і будь-яке нове здається спасінням. Але швидко виявляється, що це не порятунок, а чергова ілюзія. І тоді біль повертається, подвійний, бо тепер він і старий, і новий. Одна жінка сказала мені: «Я більше не знаю, що відчуваю, все змішалось». Це стан емоційної плутанини, коли система настільки перевтомлена, що не розрізняє любов і страх, звичку і прив'язаність, спокій і байдужість. І тоді людина робить головну помилку – намагається логікою вирішити те, що народжується з емоцій. У цей момент у дію вступає захисний механізм раціоналізації. Вона починає пояснювати все логічно. Я просто не створена для стосунків. Я не хочу знову проходити через це.
Насправді це не переконання, це втома. Бо кожен незавершений досвід залишає всередині фрагмент болю, і ці фрагменти з часом складаються в панцир. І ось тоді вона знову залишається сама. Але цього разу не через образу, а через виснаження. І якщо раніше вона боролась, тепер просто мовчить. Тиша стає її мовою. У ній немає звинувачень, лише прийняття того, що світ не зміниться. Але саме в цій тиші іноді зароджується щось інше – маленький імпульс, бажання зрозуміти, чому так. Не кого звинуватити, а що змінити в собі. Це перший справжній крок до свободи. І саме він відкриває двері до того, про що ми поговоримо далі – моменту, коли людина починає повертатися до себе.
Усі ці історії про одне й те саме – про те, як біль стає системою, а досвід – в'язницею.
Хтось захищається контролем, хтось мовчанням, хтось роллю сильної. Але суть одна – страх. Страх знову відчути, що тебе не вибрали, не почули, не залишили. І цей страх тихо керує життям, як тінь за плечем. Ти можеш бути успішним, розумним, дорослим, але поки не зустрінешся зі своїм страхом, він вирішує за тебе. Кого покохати, кому не довіряти, коли мовчати. Він диктує кожен рух, а ти називаєш це інтуїцією. Насправді, це пам'ять травми. Так живуть багато людей. Вони не помічають, як їхні реакції повторюють один і той самий сценарій. Змінюються імена, обставини, але результат завжди схожий, бо внутрішня програма одна – уникнути болю будь-якою ціною. І поки вона керує, щастя не приходить. Приходить лише коротке полегшення між циклами. Психологи називають це повторенням патерну. Але якщо подивитися глибше, це спосіб підсвідомо повернути собі владу над тим, що колись тебе зламало. Ми намагаємося переграти сцену минулого, сподіваючись, що цього разу фінал буде інший. Але сценарій не змінюється, поки не змінюється актор усередині. І ось тому вся ця історія не про жінок після сорока. Вона про всіх нас. Про кожного, хто колись обпікся і тепер боїться тепла. Про кожного, хто навчився ховати емоції, аби вижити. Про кожного, хто хоче любові, але не готовий ризикувати довірою. Ми всі носимо свої захисні системи. Ми всі створюємо версії себе, які зручніше показати світу, ніж показати правду.
А правда проста. Поки ти ховаєш свій страх, він росте. Поки ти захищаєшся, ти не живеш. Любов, близькість, радість – вони приходять лише до відкритих. Але відкритість завжди болить. І в цьому парадокс. Щоб не страждати, ти закриваєшся. А саме через це і страждаєш. Знаєш, іноді життя ставить нас у ситуації, де вже не можна тікати. І тоді або ламаєшся, або зростаєш. І ось там, у найтемнішій точці, починається справжня зрілість. Не тоді, коли ти все розумієш, а коли вперше дозволяєш собі відчувати. Без ролей, без захисту, без плану. Просто бути живим. Може, саме це і є головне завдання кожного з нас – не врятувати інших, а повернути собі здатність відчувати. І тоді, можливо, у світі стане трохи менше страху і трохи більше людей, які живуть по-справжньому. А тепер подумай, які твої власні захисні механізми? Від чого ти насправді ховаєшся? Напиши про це в коментарях. І якщо ці слова тебе зачепили, підпишись. Ми продовжимо цю розмову.